Так, ми справді ніколи не забудемо цю хижу, загарбницьку, підступну війну. Але водночас вона вже змусила нас стати сильнішими. Президент Зеленський повідомив цього тижня про успішне бойове випробування нашої нової ракети «Довгий Нептун», яка вдарила вже на тисячу кілометрів. За даними «Української правди», Нептуном поцілили по нафтопереробному заводу в Туапсе. І тут важливі не тільки технології, але й те, що використання цієї ракети уже ні від кого не залежить. І цього ж тижня наші безпілотники прорвали потрійне кільце оборони П П О навколо Москви і довели, що абсолютно захищених місць у Росії більше немає. Про атаки, які нищать російську економіку, кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова.
Березневі пожежі на російські ен пе зе нон-стоп приносять українські ударні пташки.
Триндець бабахнуло.
Ось так в ніч проти третього березня палав ен пе зе в Уфі. Це вже наступної ночі полум'я над нафтопереробним у Сизрані Самарської області. Перші наші Б П Л А добралися до Республіки Чувашія і атакували комбінат для зберігання нафтопродуктів «Буревісник» за тисячу кілометрів від українського кордону. десяте березня і знову Самарська область. Вдарили по найпотужнішому в регіоні Новокуйбишевському ен пе зе. Об'єкт Ласи є одним з головних постачальників палива для реактивних літаків Су двадцять сім та Ту двадцять два. Ніч проти одинадцятого березня стала світлою для москвичів. Потяг на Москву зупиняли, усі три міжнародні аеропорти російської столиці зачиняли. Зграя українських Б П Л А атакували низку стратегічних об'єктів на Росії. Такого удару дронів у себе в тилу ворог ще не бачив. Сотня наших ударних пташок в Москві та Московській області, в Курській, Брянській, Білгородській, Рязанській, Калузькій, Липецькій, Орловській, Воронезькій та Нижегородській областях. Один з найбільш критичних вузлів – Московський нафтопереробний завод. А це переробка дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Більше, ніж споживають наші закляті друзі – Угорщина і Словаччина разом.
Це стратегічне підприємство. Виробляється авіаційний газ і виробляється дизельне паливо, частина з якої йде на потреби російських військ.
Особливість атаки не лише в кількості, але й в тому, які дрони були вперше застосовані. Що це за нові Б П Л А, не розголошують. Зовні ударні дрони схожі на шахеди чорного кольору, що ускладнює роботу російським мобільним вогневим групам. Атака відбувалася напередодні українсько-американських перемовин в Саудівській Аравії, тож мала не лише воєнний ефект.
Російські цільові аудиторії дали зрозуміти, українська сторона масштабувала виробництво ударних безпілотників і здатна наразі задіяти достатньо велику кількість, щоб паралізувати нафтопереробне галузь Російської Федерації. І друге, це знов-таки підвищує суб'єктність української сторони на перемовному процесі.
У ніч напередодні вже російсько-американських перемовин та візиту Стіва Віткоффа у Москву знову атака. Дрони навідалися у Саратовську, Воронезьку, Калузьку та Ростовську області. За нашими джерелами в ГУРу у Калузькій області вразили замасковано під бетонний завод виробництво безпілотників.
Це так звані Герані два, російський аналог, іранський шахед.
Щойно Віткофф поїхав, російський столичний регіон знову отримав кару з неба.
Ось він лежить! Це стартовик!
Атака була менш потужна, але ми дотягнулися до самісінького серця москвичей – Садового кольця та Кутузівського проспекту, по якому Путін їздить зі своєї резиденції в Новоогарєво у Кремль.
Не вистачає у них, звісно, дороговартісного П П О для прикриття всіх стратегічних об'єктів. Частково вибиті установки С чотириста, низка з них перекинута в Москву. Там створена така багатоешелонована система протиповітряної оборони, щоб москвичі не відчували на собі війну.
Плюс вже вп'яте цього тижня атакували єдиний на Чорноморському узбережжі та один із десяти найбільших на Росії ен пе зе в Туапсе.
До нас знову прилетіло.
Чтоб вы понимали, даже сюда жарко.
Щоб ви розуміли, навіть тут спекотно. Йо-моє.
Ужас, ужас.
Також, за нашими джерелами у Службі безпеки, дрони ес бе у уразили польовий склад ракет для комплексів ес триста та ес чотириста у Білгородській області та кілька газокомпресорних станцій. Наступної ночі наші дрони цілили у Волгоградський ен пе зе. Лише від початку березня українські бе пе ел а навідалися на майже десяток нафтопереробних заводів.
Це не демонстрація сили, це відповідь справедлива, абсолютно, на те, що робить Росія з нами. На будь-який удар, якою б ти здоровою не був би територією або ще чимось, імперією ти себе вважаєш, ти завжди отримаєш відповідь від такої країни, як Україна.
Бити по російській нафтопереробці – це прямо впливати на поле бою.
Системність цих ударів призвела до того, в тому числі, що на Сході спочатку стало менше застосовуватись техніки ворога. Ворог пересів фактично на різного роду квадроцикли, поділився на такі штурмові групи. Зараз на Сході вдалося зупинити ворога на більшості ділянок.
Крім того, після численних атак на ен пе зе Росія, яка завжди торгувала пальним, не тільки ввела заборону на експорт бензину, а й сама почала його купувати.
Тобто не заробляти, а витрачати валюту.
До шістнадцяти відсотків нафтопереробних підприємств Російської Федерації або призупинили виробничий процес, або зазнали серйозних пошкоджень.
Об'єми виробництва палива Кремль засекретив не від хорошого життя. У двадцять третьому році бензин там подорожчав на сім відсотків, торік на чотирнадцять відсотків, цьогоріч прогнозують здорожчання аж на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Торік на війну з Україною Кремль витратив рекордний сорок один відсоток з центрального бюджету.
Коли у вас немає цієї шухлядки магічної, звідкіля ви берете гроші, проблеми можуть вас дуже сильно накрити. Цілком можливо, що російській економіці завершення цього дві тисячі двадцять п'ятого буде дуже складним, якщо, може, навіть не фатальним.
Усі галузі, окрім В П К, мають проблеми. Складна ситуація у банківській сфері та на ринку нерухомості. Криза почалася у Сибіру, на Кузбасі, одному з найбільших в світі вугільних родовищ.
Змушені закривати шахти, а шахтарі традиційно це дуже а, протестно налаштоване прошарок суспільства. Ніхто на С Р С Р не нападав, а економіка, як то кажуть, поставила крапку в його, в його історії. Так само буде і з Росією.
Кризову російську економіку тримає чорне золото. Половину сирої нафти Росія продає одразу. Санкції зробили цей процес болючим. Кремль був змушений переорієнтуватися на Китай та Індію, задіяти тіньовий флот. Та січневі санкції США обвалили експорт нафти тіньовим флотом Р Ф майже на чверть. Плюс, щоб обійти санкції у торгівлі нафтою з Пекіном та Нью-Делі, Москва почала використовувати криптовалюти. Так, Росія продовжує заробляти на нафті. У лютому на експорті корисних копалин Кремль щодоби заробляв шістсот сорок мільйонів євро. Але ж на війну щодня вони витрачають більше мільярд доларів. Тож палаючі Ен Пе Зе – це та ахілесова п'ята Путіна, яку наші Б П Л А жалять, не зупиняючись.
Не треба зупинятись, бо санкції добре, а санкції і дрони по Ен Пе Зе ще краще.
Оксана Радіонова, Андрій Марченко та Наталя Кучеренко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.